Щоб ушанувати пам'ять загиблого у російсько-українській війні Олександра Максименка, траурний кортеж зупинився біля площі Героїв Майдану в Кропивницькому перед загальнонаціональною хвилиною мовчання о 9 ранку. Церемонію прощання з військовим Олександром Максименком продовжили на далекосхідному кладовищі. Олександр Максименко народився в селі Бережинка Кропивницького району. У 1993 році закінчив Кіровоградський технікум механізації сільського господарства за спеціальністю технік-механік. Відтоді працював на обласному підприємстві автомобільних доріг. Із 2002 року в службі відновлення та розвитку інфраструктури області. У 2012 році отримав вищу освіту в Національному технічному університеті. Далі продовжив роботу на підприємстві провідним інженером. Приєднався до лав Збройних сил у серпні 2023 року. Служив на посаді водія електрика-моториста, говорить побратим Олександра Максименка Сергій Сергієнко.
Саша, він спочатку служив у нас в роті охорони, займався забезпеченням польотів військової авіації. В його обов'язки входило слідкувати за машиною. Постійно машина була доглянута, помита, він її обслуговував.
Каже, Олександр Максименко загинув 19 серпня біля села Стецьківка Сумської області. Військовому був 51 рік. Поховали Олександра Максименка на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.